24 серпня 1991 року було проголошено Акт незалежності України. Тоді задля досягнення мрії та підняття синьо-жовтого прапора нам довелося побороти не лише внутрішніх ворогів, які ні за що не хотіли розпрощатися з імперськими амбіціями Москви і Радянського Союзу, але й витримати натиск зовні. Як ми знаємо сьогодні, Захід був аж ніяк не на нашій стороні. Ідею української незалежності не підтримували американський президент Джордж Буш-старший, президент Європейської комісії Жак Делор та інші європейські лідери. На зорі української державності саме вчасне формулювання національних інтересів українців дозволило вплинути на формат дискусії, консолідувати всі проукраїнські сили і здобути незалежність. А важливим сигналом для Заходу стала чітка позиція першої української політичної партії, яка цього року відзначає 25-річчя від свого заснування.
На першому з'їзді Української гельсінської спілки була проголошена Українська республіканська партія. Тоді, я пригадую, була в середовищі УГС дискусія, як партію називати, чи демократична, чи республіканська. Була республіканська прийнято рішення, тому що вона асоціювалася з більш таким радикальним, більш, ну, я би сказав, категоричною позицією.
Саме перший голова УРП Левко Лук'яненко згодом став автором акту проголошення незалежності України.
УРП і взагалі УРП, вона, якщо говорити щиро, вона весь цей період дещо випереджала свій, як то кажеться, час, розумієте? Тому що для людей от, повна незалежність України для загальної більшості людей, ну, це було дуже так несподівано, екстремально.
Сьогодні так само, як і чверть століття тому, подальша доля України стала предметом торгів на міжнародній арені. За кулісами світової політики обговорюються різні варіанти переформатування нашої держави. Нам пробують нав'язати федерацію, широкі автономії, обмеження нашого права визначати, куди ми інтегруємося. А все це відверті спроби позбавити нас нашої незалежності.
Є проблеми сьогодні з політичним будівництвом в Україні. На жаль, це партії вождиського типу. На жаль, для більшості з них ідеологічні речі є другорядними. Ключове питання, скільки грошей використали для промоції того чи іншого лідера. Сьогодні на вулиці війна, на Донбасі, окупований Крим, і важко протистояти північному сусіду, який має більш потужну армію, більше ресурсів. Але наша візитівка, наша перемога якраз в побудові заможного суспільства, побудові Суспільства, яке буде ефективним, де буде панувати демократія, де буде панувати достаток. І якраз ці ідеї дає республіканізм.
Розчарування станом справ у вітчизняній політиці все більше охоплює не тільки українців, а й наших союзників на Заході. Революція гідності сформувала значні очікування і віру в зміни, але за фактом ми отримали владу популістів, які шукають пояснення для своїх невдач, прикриваючись війною. Влада так і не змогла розділити своє бажання наживи та необхідність порятунку держави.
Коли сьогодні ми говоримо, що в країні щось іде не так, а це відчуває кожен, то ми не маємо відповіді на питання, а хто може прийти до влади і зробити так. В суспільстві відсутня ця альтернатива, її потрібно творити. На нашу думку, такою альтернативою має стати саме республіканська партія. Українська партія, партія національних інтересів України.
З початків створення УРП, яка сьогодні перейменована в республіканську платформу, базовою ідеологією незмінно залишається українська національна ідея, яка розуміється як відстоювання національних інтересів у всіх сферах життєдіяльності української держави.
От сьогодні місія команди республіканської платформи є в тому, щоб перейти від слів до справ і фактично збудувати ідеологічну партію і якраз на правих ідеях, на республіканських ідеях розпочати будівництво українського політикуму, коли політика не буде обслуговувати ті чи інші клани, а політика буде створювати умови для розвитку більшості населення України.
Республіканізм – це економіка. Республіканізм – це коли людина сама створює, сама робить, платить податки і забезпечує себе. Республіканізм – це ідеологія людей, які працюють. Це ідеологія людей, які платять податки. Республіканці – це ті, хто, приходячи до влади, наповнюють державну казну.
Вже більше року Україна живе в умовах війни. Наші союзники, американські республіканці та британські консерватори, безкомпромісно захищають інтереси України, але їм дедалі важче це робити на тлі відсутності видимих змін в Україні та рішучих дій влади.
Ми не криємося від того, що республіканці – це партія буржуазії. Але буржуазії не олігархічної, а от те, що є сутністю українців. Газда, куркуль в селі, в місті, в містечку. Оце і є буржуа. Це та людина, яка має власність, яка завдяки своєму розуму, своїй працелюбності і завдяки умовам, яким створить держава, може зреалізуватися і бути заможним.
Після 25 років незалежності українці, по-перше, підросли, по-друге, помудрішали. На сьогоднішній день з'явився запит. На сьогоднішній день всі ті люди, які виходили на Майдан у 2013-2014 році, практично всі ці люди – це є республіканці за духом. Бо це є люди, які звикли робити все своїми руками, звикли заробляти і не хочуть, щоб хтось їм заважав це робити. Тому сьогодні, як ніколи, є актуальною республіканська ідеологія.
В Україні вже сформувався середній клас, скептично налаштований до соціал-популізму. Ті, хто розуміє, чому реформи – це не негайне підвищення зарплати пенсій. Наша маленька буржуазія, self-made громадяни, які хочуть від держави не так багато, не допомоги, а відсутності перешкод, не подачок, а правил гри.
Заможний українець, хоча б 70% заможних українців, це є задача політична, яку перед собою ставить Республіканська платформа. Створимо умови, виконуємо таке завдання, тоді кожному буде комфортно житись. А ті люди, які не можуть забезпечити себе через податки, які сплатять, оці заможні люди, будуть мати достойне життя. Я сподіваюся, що ми повернемо звання партії номер 1 в Україні не по реєстрації, а по сутності.